Негайної люстрації всіх керівників обласного УМВС – така основна вимога мітингувальників, які організованою ходою рушили від центральної площі Чернівців до приміщення управління внутрішніх справ.
Такі, як у нас замісник Козак, такі, як Зінченко, наш очільник нашої області УМВС, так, які повинні вже були давно пройти люстрацію, а вони затягують, затягують.
Окрім того, активісти привезли з собою смітника.
Для начальника УВД привезли альфатер, бо то, що він за свою посаду привик лише гроші платити. Це бувший гаїшник. Скажіть мені, люди добрі, хоч один гаїшник привик працювати, щоб не брати хабарі.
Адже, кажуть мітингувальники, окрім того, що Валерій Зінченко працював під час правління Віктора Януковича, до нього є ряд професійних претензій.
Хто?
І ліси, і обленерго, і зловживання при розпаюванню. Ну, минулого року, позаминулого року просто-напросто сільську раду продали, не маючи ніяких законних підстав. Ви знаєте це прекрасно. Ніхто не хоче нічого розслідувати. Все, що було при партії регіонів, то залишилося і сьогодні. І ці всі слідчі, які тут працювали, як кришували злочинців, от і їм платили гарно, так і далі вони займаються своїми брудними справами.
Ті самі люди.
Мітингувальники викликали Валерія Зінченка вийти до них, натомість правоохоронець запросив до себе на переговори ініціативну групу. Люди ж наполягали, що розмову вестимуть лише всі разом, і в протест перекрили вулицю Головну. Валерій Зінченко журналістам цю акцію назвав замовною.
Немає цих речей, що вони заявляють. Це йде планомірна боротьба за те, щоб отримати певні блага. Тобто хтось хоче посаду, хтось хоче якусь преференцію, і ці звинувачення вони будуть далі.
А щодо люстрації запевнив, він свій вибір зробив ще під час Революції Гідності, коли працював заступником начальника закарпатської міліції.
Закарпатська міліція в той час перша перейшла на бік народу, перша в державі. Після неї перейшли львівські, після того інші. І це було зроблено в той час, коли президент Янукович ще 2 тижні перебував на посаді. І якщо би тоді він вів військовий стан, нас би тоді арештували, ми б зараз були військовими злочинцями. Ми перші прийшли тоді на бік народу.
Зрештою, активісти написали звернення до президента України та міністра внутрішніх справ з проханням звернути увагу на їхні вимоги та провести люстрацію серед усіх керівних посад правоохоронців без винятку. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.